Привіт, з'їж шаурму за 5 укусів і отримаєш 1000 гривень.
Добре.
Що ти?
Давай.
Телефон жалко.
Мені не жалко.
Та ти акробатка. Ти вообще їла що сьогодні ж так напала? Ні? Це вже що, все? Жуй. Не спіши. Це був у нас перший укус. Я так розумію, що у Віталіка всі відоси будуть там, де вони не їдять шаурму. У мене будуть всі відоси, де вони їдять шаурму.
Ага. Ще один круто.
Падає, падає, падає. Ай-яй-яй-яй. Це у нас був четвертий укус, да? Третій ти кусила, да, це четвертий укус був. Йо-моє. Вкусна шаурма.
Угу.
Ага. А як тебе звати?
Христина.
Кристина, скільки тобі років? Займаєшся чимось? Я бачу, тут такі сальто, що ти зробила.
Я. Що я? Мені 13, я займаюся танцями вже почти 8 років.
Мені 13 минуло. 8 років. А, четвертий укус. Нащо я викупав у цього Віталіка цей тренд з шаурмою? Бачили Віталіка, як він Фарук, да? Бачили?
Ми молодці.
Останній укус, п'ятий.
Щас.
І барі.
Все?
Все, з'їла, блядь, за 5 укусів, ладно, отримуєш. А якщо ти ще підписана на мене, отримаєш ще 200 гривень.
У мене інтернету немає.
Давай тоді треба тебе провірити. Ну ти підписана чи ні?
Да.
Чесно.
Чесно.
Скільки в мене підписників?
Де?
В Тіктоці.
40 десь тисяч.
А в інсті?
В інсті я вчора заходила десь.
Ну, ладно, 40 тисяч, то правильно. Так, тоді ще отримуєш 200 гривень. Я, напевно, відказуюсь вообще знімати цей тренд, блядь, з шаурмою, якщо ви так всі їсте просто. Но все одно ти молодець, тримай.
Куда? Опа.